Чудова ідея щодо велопересування. А велосипед, ну я ходок, я не велосипедист, я ходок. <laughs> Але велосипед – це чудово. Але потрібна, звичайно, інфраструктура, велоінфраструктура. Потрібен прокат, потрібен доступні нормальні велосипеди і ціни на них для різного віку, і доріжки потрібні. От і все. І Київ пересяде на велосипед легко, я вам скажу. Люди, я знаю, от в мене друзі ходять навіть вже зараз. А велосипед і швидко, і сердито. Слава Україні!
Ідея велотранспорту, на мій погляд, чудова. На мій погляд, капіталовкладення там потрібні абсолютно невеликі, відносно, порівнюючи з величиною бюджету міста, то це мінімально для дорожньої розмітки і для паркомісць для велосипедів, щоб, як ти кажуть, так як надійність того, що велосипед залишиться на місці, <laughs> мінімальна. От, тому потрібно зробити паркомісця для велосипедів, відповідно, витратити трішки грошей для того, щоб нанести дорожню розмітку для велосипедистів. І все. Я готовий пересісти на велосипед в тому випадку, якщо будуть для цього належні умови. Відповідно, маючи автомобіль, буду просто чергувати автомобіль з велосипедом. Вибір мій на користь здоров'я, тому краще самопочуття, на відміну від автомобіля, свіже повітря і плюс додаткове навантаження за відповідної погоди.
Пересування велосипедом в місті Києві – це, звичайно, гарна ідея. Але розумієте, в чому вся проблема? Наші дороги ще строїлися в більшості випадків за радянських часів, і вони були не налаштовані на те, що будуть у нас велосипедні доріжки. Для цього, я думаю, на мою думку, треба виділяти окремі зони, де можна зробити велосипедну доріжку, де будуть рухатись тільки одні велосипеди. Це можливо десь забрати одну полосу, десь збільшити дорогу. А зараз при наявних дорогах, де є тільки дороги для руху автомобільного транспорту і для міського транспорту, дуже важко знайти місце для велосипедних доріжок. А ідея, звичайно, добра. Якщо взяти в Європейському Союзі, там при будівництві доріг вже знали наперед, де в них будуть велосипедні доріжки, де будуть велосипедні парковки, де кожен міг залишити свій велосипед або взяти на прокат.
Для цього в першу чергу потрібно вирішити питання, які виникають перед автомобілістами. Для цього потрібно розв'язати проблему транспортних розв'язок, розширення доріг і поліпшення покриття. А потім вже взятися за велосипедистів, коли автомобілісти будуть здатні виконувати правила, не порушувати розмітку для велосипедистів і нанести цю розмітку так, як в великих містах Західної Європи, раз ми туди рухаємося, обабіч, і щоб велосипедисти мали змогу безпечно пересуватись по всім транспортним магістралям. Я їжджу на велосипеді, але не так часто, як би я їздив, якщо б це було краще організовано в Києві. Швидкість пересування, зручність, якщо це не потребує якогось ділового вигляду, здоров'я. Ти витрачаєш той же час, який в фітнес-залі провів би, і одночасно добираєшся туди, куди тобі потрібно. Просто задоволення, сама їзда, процес руху доставляє задоволення. Нам цього мало вистачає в сучасному місті, яке пов'язане на сидячій роботі.
Відносно пропозиції велосипедистів розширити велосипедні доріжки, щоб були вони по всьому Києву, це настільки важливе і настільки потрібне. По-перше, це <clears throat> екологія нашого міста. Я взагалі радив би подумати всім киянам заборонити двигуни внутрішнього згорання, які загрязняють повітря. А от велосипедні доріжки – це якраз буде перший крок. Велосипедні доріжки, електротранспорт, електромобілі. Оце якраз укріпить наше життя, тому що все, що інше, воно згублює наше здоров'я і вкорочує наше життя. Невже ми не хочемо жити довше і бути здоровшими? Я думаю, що ні. Ми таки хочемо бути здоровшими і жити довше. Так що велосипедні доріжки терміново вже треба впровадити.
Щодо додаткових площ під велосипедні доріжки. Ну, це треба розглядати дуже уважно, сісти і проаналізувати, тому що місто Київ дуже древнє місто, і тут дуже багато пов'язано транспорту, дуже багато міських маршрутів, а також дуже багато киян їздить на своєму транспорті. Тому цю пропозицію треба розглянути, і щоб наш мер Віталій Володимирович підтримав цю пропозицію.
Це непогана ідея, навіть чудова ідея. Чому? Тому що людина, ви розумієте, коли людина ходить чи лежить, є ж різниця. Якщо ви ляжете, під лежачий камінь вода не тече. Якщо ви будете рухатись, ви будете, по-перше, кровообіг, по-друге, це здоров'я, це настрій. Ви дихаєте свіжим повітрям, ви можете поїхати в ліс, в парк, куди завгодно, ви розумієте? І обов'язково, якщо машина, в мене машина колись потрапила в аварію, півроку постояла, і через півроку мені знадобився спеціальні спеціалісти, діагностика, бо не знали, що з нею робити, як її відремонтувати. Так і людина. Якщо вона лежить, вона швидко хворіє. Чим старіша людина, тим більше вона повинна рухатись на велосипеді, тому що вже пішки ходити важко. Їздиш, менше велосипед менше не забруднює взагалі навколишнє середовище. Розумієте? Машини, вони забруднюють навколишнє середовище. Окис вуглецю і тому подібне, різні викиди йдуть, і нам дихати важко. Чим менше буде машин, бензин дорогий, ви розумієте, нафта. Ми все, поки будемо викачувати все з землі, вона вже не витримує цього, ви розумієте? Ми повинні заощаджувати, щадити нашу землю, ви розумієте? Тому що не витримує вона нас, оцей весь тиск, ви розумієте, газ, нафта, все ми з неї викачуємо, все тягнемо, тягнемо, тягнемо. Зупиніться, люди добрі. По-перше, будете їздити, вам здоровіше, вам краще. Ви сильніше відчуєте. Я їжджу на велосипеді 40 років, ви розумієте? 40. Щодня в мене велосипед. Я їду на дачу, їду до магазину, до крамниці, куди завгодно. По місту я ходжу пішки або на велосипеді.
По всій державі, якщо ми хочемо, ми розумні люди, ми повинні відказатися від легкових машин, щоб кататися. Ми таким два зайця вбиваємо. І економимо на своїх карманах, не платимо за бензин, їздимо на велосипедах. Оце і все. Це такий лозунг патріотичний должен бути, щоб не кормити олігарха, як ми це робимо. Це з цього починати треба, щоб везде. Ну хто тут должен показати пример? Хоча б Київ, хоча б Київ. Да, я сяду на велосипед.
Насчет велодорожек, развития в городе Киеве, велопарковок, велотрасс, стоянок. Да, это очень, ну, это очень нужная вещь, я считаю, для города Киева. То есть очень, это, то есть удобно, быстро. Есть очень много прекрасных примеров.
В Европе, начиная от Амстердама. И вот на их опыте можно вот учиться, как строить дорожки, как их ограждать от общественного транспорта, как их воплощать, то есть не общественного, а вообще от транспорта любого, как их дорожки создавать, специальные светофоры делать для велосипедистов. Все возможно, да, и это надо развивать. Это очень хорошая вещь. Я пользуюсь велосипедом, мне очень нравится, я фанатик. Если по гидропарку и здесь по Мариинскому парку, все супер, отлично. Но если надо на дорогу выехать, там машины припаркованы, водители такие невнимательные и как-то не уважают велосипедистов. Потому я, ну, сторонюсь выезд на дороги общего пользования. А так по парку, по зеленым территориям все супер.
Я считаю, что велосипед – это экологически чистый продукт, который необходим абсолютно каждому граждану нашей страны. Чтобы у нас экология, скажем так, мы не тратили лишние деньги на какой-то продукт, который якобы там уменьшает выброс углекислого газа, бензина, да, то есть в воздух, а чтобы мы имели возможность ездить на велосипедах, скажем так, везде, в любом районе, чтобы были дорожки сделаны и чтобы велосипеды были по доступным ценам. Потому что то, что нам сейчас предлагают по ценам космическим, так мы за эту цену можем себе машину купить реально. Велопаркинги тоже присутствуют и, ну, то есть присутствовали бы, если бы эти реформы были бы внесены. Я считаю, что на велопаркинге можно свой велосипед в наше время оставлять только с цепурой такой, знаете, толщины где-то миллиметров 20, да, чтобы на всякий случай, потому что, ну, время у нас сейчас такое страшное, <laughs> скажем так, положение, поэтому в любом случае, конечно, надо какая-то перестраховка или сигнализация такая, чтобы у тебя постоянно срабатывал датчик, если кто-то приближается к твоему велосипеду. Ну, собственно, в Европе это же уже распространена эта фишка. То есть у нас просто это, ну, дорогостоящий проект, скажем так. А в Европе, то есть это действительно приветствуется, и там есть такие специальные, ну, сигналки, как на машинах, они есть на велосипедах. Ну, даже в Швейцарии, там же ж каждый второй ездит, получается. Вот. И у них есть такие штучки, то есть мало того, что они тросами привязывают, у них есть еще и сигнализации.
Конечно, есть районы, в которых будет очень тяжело сделать такие дорожки. Вот. Но, ну, желательно бы, чтобы был проект, который Который работает как проекты работают в Швейцарии. В Швейцарии у здания министров может стоять всего лишь две машины. Все министры в основном приезжают на велосипедах. Он приходит в кабинет, в комнате отдыха одел костюм, отработал, после работы одел шорты, взял велосипед и поехал домой. О, здоровый образ жизни.
Очень нужно развивать и велодорожки, велопаркинги, очень, но это должны такие специалисты подойти к этому. Улицы, особенно в центре, узкие, не заберешь ни у пешеходов, ни у машин. Может быть, не кольцевое такое вот движение на этих велосипедах, но направление очень, очень нужное. Я на велосипеде езжу и обязательно воспользовался, если бы уже было так сделано, потому что это безопасные были. Сейчас на велосипеде небезопасно ездить, поэтому он у меня стоит на балконе и не пользуюсь велосипедом.
Also du brauchst Regeln für die Fahrräder und für die Autofahrer, dass sie auf die Fahrradfahrer aufpassen.
Всі, Мгм. На його думку, нас дуже багато людей користуються роверами, велосипедами. І в великих місцях, де багато руху на машин, дуже лукративно мати велосипед з собою, бо ти можеш від А на Б дуже скоро доїхати. Для Києва, на його думку, би можна було зробити спеціальні правила для велосипедів. Це, наприклад, світлофори спеціальні зробити, так як в нас є дороги, де ну, намальовано, що тільки велосипедами можна проїжджати. І це, думаю, можливість є, щоб тут якось інтегрувати цю систему і цей проект.
Я вважаю, що це буде класна і геніальна ідея, якщо зроблять все таки велодоріжки і зроблять паркінги, і від дороги трошки зроблять, відсторонять, тому що часто випадки бувають, коли велосипедистів просто збивають машини. Люди велосипедами користуються, тому що це зручний транспорт вважається, і це для спорту дуже корисно. Це мишці спини і мишці ніг качаються таким чином. І це дуже, навіть це є навіть даже спорт. Я знаю, що змагання часто на велосипедах роблять, на перегони роблять. Тому я вважаю, що велосипед – це дуже хороша цінна річ. Це як для спорту, так і для сім'ї дуже корисна річ, транспорт такий. Удобний, легкий.
У нас в Вышгороде Для велосипедистов созданы вообще идеальные условия. Связано это с тем, что сделаны хорошо дороги и есть набережная, где можно проехаться. Я не знаю, я не могу говорить о Киеве, но я о состоянии дорог для велосипедистов в Киеве, но я хочу сказать, что если это будет создана инфраструктура для велосипедистов, это будет Киев приравняется, ну, наконец-то и остаточно к европейским местам, которые имеют велосипедные маршруты, велосипедные дорожки.
Катання на велосипеді – це, по-перше, здоровий спосіб життя, і це вже добре. По-друге, для когось це дуже зручно, тому що все-таки короткі відстані і можливий інтерес до активного образу життя, це також скидати не потрібно. Якщо брати цей велосипедний спорт як, скажімо так, спорт сам по собі, от, то теж, скажімо так, якісь люди, якийсь певний контингент людей цим займається і професіонально, і на любительському рівні, і їх потреби. Теж, я рахую, цивільне общество цивілізоване повинно підтримувати, враховувати. Я тільки за.
Насправді, будь-якому нормальному великому місту, якщо ми вже йдемо до тої Європи, то потрібно не лише впроваджувати технічні регламенти і стандарти, а потрібно і робити життя звичайних громадян кращим, зокрема, почати і таких велосипедні доріжки. Будь-де там в Брюсселі є велосипедна доріжка, навіть якщо пішохід туди зайде, типу, велосипедист його зіб'є, йому поліція навіть нічого не скаже, тому що це є лише виключно для велосипедистів. Відповідно, в Києві, якщо така ініціатива буде, і якщо це буде впроваджено, що будуть спеціальні місця для велосипедистів, де вони зможуть безпечно, просто безпечно, без загрози бути збитим якоюсь фурою чи водієм, то це буде дуже добре. Ну, так само це розвиток спорту. І я думаю, зараз багато людей пересіло на велосипеди, враховуючи ціну на пальне.
Намалювати доріжки можна, але поки ми не викоренимо транспорт, який їздить по цих доріжках, із порушенням правил, і будуть за порушення правил будуть відповідати згідно закону всі, тільки тоді доріжки будуть у нас, котуватись у нас доріжки, і буде перевага цим доріжкам. Тому що візьміть ви Європу, Там міністри їздять на велосипедах, а у нас один сидить бот, якийсь бонза, гонить таку машину, понімаєш, що вона як трактор, на її орати можна. Він їде на роботу. На роботу треба пішки ходити або на велосипеді їхати. Тільки тоді він буде знати, що люди за нього говорять у тролейбусах, в автобусах, на вулиці і справляться. Не справився, бери шинель, іди домой.
Ну, ми знаємо, що в деяких країнах світу взагалі велосипед є основним транспортом руху, як то кажуть. І от колись, пам'ятаю, Корея чи там В'єтнам, всі на велосипедах. О, і мало машин було все. Ну, ми, мабуть, до цього не дійдемо, тому що у нас інша традиція склалася, ми любимо на автомобілях, чим більше, чим кращі там автомобілі, тим краще. Багато людей могли б і на велосипедах, але ж по наших дорогах не можна велосипедами, тому що вас можуть збити, у нас так багато аварій, потрібно велодоріжки спеціально відводити. Я думаю, що на ближчий час у Києві, а також інших великих містах, мабуть, цього не важко зробити, тому що це треба великі кошти вкласти. Так як зараз в Україні немає таких коштів, то це, мабуть, затягнеться на, може, навіть на роки, так можна сказати. Але до цього потрібно прагнути і старатися, і, можливо, з часом це воно буде.